Доброго дня, майстерня Ключ Сервіс вітає вас. У нас в роботі отака Maserati, 19 рік. Приїхали додати ключик. Це от рідний ключик, оригінальний, з яким приїхала автівка. Зачиняє, відчиняє, все працює. Прописали також оригінальний ключик. Всі функції працюють. Машинка запускається з ключика без питань. Бачите, завелась. Глушимо, відчиняємо. Йдемо в авто, покажемо, що все-все-все працює. Все good. Бачите? Отака вона всередині чудова, яскрава. 25-30 хвилин і у вас буде прописаний смарт-ключик. Це от рідний ключ. Вот он. Зачиняє, відчиняє. Всі функції працюють. Також прописали оригінальний ключик. Відчиняє, зачиняє, все справно. Зараз запустимо автівочку. Дорого багато. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. Виготовлення ключів 093 659 02 14. Даний час. Мазераті 19 рік. Ключ Сервіс Київ. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.